Всіх вітаю! Сьогодні у нас шосте червня двадцять четвертого року. Починає набирати розмір та забарвлюватись надранній сорт інжирного персика Early Sandwich. І також на шосте червня отакий вигляд має надранній сорт персика Early Crest. Приблизно п'ятнадцятого-вісімнадцятого червня він вже буде повністю висохший і можна його буде споживати. Дуже врожайний, смачний надранній сорт персика. Кому цікаво, так виглядає персик раннього терміну достигання Sugar Time. А так ось виглядає сорт раннього персику Кондор. Він має такий характерний клювік. Коло нього Early Crest. Вже починає набирати забарвлення.